Добровольців було багато в перші дні. Я приходив в Подільський <laughs> ер ве ка, там була величезна черга, величезна, чоловік п'ятсот, напевно. Я раз постояв, два постояв, потім розвернувся. Зараз черг немає, і насправді, коли я мобілізувався вдруге, в мене була велика проблема, от щоб мене взяли.
Угу.
Ну, прям велика проблема. Тобто я поки не зустрів керівника Подільського ер ве ка, мене от, ну, напроч відмовлялося.
А причина?
То у вас четверо дітей, та не треба вам це, там, да у вас тут куча всяких об'яснень, пояснень. Я кажу, слухайте, я хочу в шістдесят восьму бригаду, я готовий, ось мої документи, все готово, візьміть мене. І поки я не зустрів керівника, він каже, я тут двадцять чотири на сім тільки для тих людей, які хочуть перезвонити. Я, я тут. <laughs> Повертаючись до першого питання, да, це нормальний процес, це, це ситуація, яка є. Є велика кількість ес зе че. Я сам нещодавно, у мене зять втік з ес зе че в Німеччині. Розмова там про те, що недостатньо готують, це все брехня. Тобто зараз ес зе че достатньо довге, це спочатку тридцять днів тут, потім тридцять днів в Німеччині.
Угу.
С З Ч, без
І зараз